Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події понеділка, 20 січня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Як на Прикарпатті підтримують ветеранів війни?
Інформаційний супровід та підтримка, консультація щодо отримання статусів, пільг, послуг.
Інклюзивний театр «Ілюзія» запрем'єрив нову виставу. Чемпіонат України з повітряної гімнастики відбувся в Коломиї.
Розпочиналися вони ще в 2013 році у Херсоні.
Про це та інше детальніше. 20 січня – День пам'яті захисників Донецького аеропорту, незламних кіборгів. 242 дні героїчної оборони летовища. Історія неймовірної відваги та стійкості, що надихатиме майбутні покоління. В обороні аеропорту поряд з воїнами брали участь також медики та волонтери, які підтримували українських воїнів. Тож нині згадуємо кожного борця за вільну Україну. Вічна шана нашим героям. Повертаючись з фронту, наші захисники стикаються з новими викликами вже тут, у тилу. Чи вистачає на Прикарпатті підтримки для ветеранів війни? Як працюють програми реабілітації, соціального захисту? Скільки ветеранських просторів відчинили свої двері та які фахівці там працюють? Далі в сюжеті.
На Прикарпатті продовжують роботу щодо підтримки ветеранів. Так, в кожному районі є відповідні відділи чи управління. Також діють центри ветеранського розвитку, центр ментального здоров'я, 6 ветеранських просторів, реабілітаційні центри, пункти життєстійкості. Запрацювала інституція фахівець супроводу ветерана та демобілізованих осіб. Також працевлаштовано 27 фахівців і, відповідно, по Україні область посідає 6-те рейтингове місце.
В наших 62 територіальних громадах подали тільки 29 комунальних закладів і створили відповідні вакансії для фахівця супроводу ветерана. Отож, наказом Міністерства у справах ветеранів від 9 квітня 2024 року за номером 111 вже затверджено професійний стандарт «Фахівець супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб». Кабінетом міністрів України від 5 липня 2024 року затверджено порядок та умови надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам, що означає, що оплата праці фахівця з супроводу ветерана здійснюється безпосередньо за державні кошти.
На сьогодні вже є вся нормативна база для створення робочих місць фахівця супроводу ветерана, кажуть в облдержадміністрації. Фахівець – це особа, яка зустрічає ветерана після повернення у громаду та допомагає родинам полеглих героїв.
Що входить в функціональні обов'язки? Насамперед, це є інформаційний супровід та підтримка, Консультація щодо отримання статусів, пільг, послуг, житла, проходження реабілітації, працевлаштування, започаткування власної справи, надання юридичної допомоги. Тим більше, як ми бачимо вже за дослідженням, саме така людина, яка в подальшому заключає договір з кожним ветераном, вона знімає цю соціальну напругу, адаптує ветерана і покращує отримання тих послуг, на яких так заслуговують наші родини героїв і наші ветерани.
Фахівець із супроводу не може бути штатним працівником виконавчого органу, а лише штатним працівником комунального закладу або комунального некомерційного підприємства. Якщо на території громади немає відповідної установи, каже Людмила Сірко, то за договором чи меморандумом можна залучитися підтримкою сусідньої громади або створити вакансію віддаленого робочого місця для фахівця із супроводу ветерана.
Особливий простір у Коломиї офіційно відкрили спортзал для ветеранів війни та людей з інвалідністю. Цей заклад уже працював, але тепер у межах проєкту «Спорт для всіх» його оновили. Ветеранів та людей з інвалідністю тренуватиме професійний сертифікований тренер, який пройшов війну – Юрій Фурик. Він чекає охочих щосереди та щоп'ятниці з 9:30.
Юрій Фурик ще у лютому 2022 року пішов добровольцем на війну. У боях із ворогом отримав серйозне поранення і втратив ногу. Але чоловік, який багато років поспіль професійно займався спортом, вирішив продовжити улюблену справу. До війни він тренував дітей, тепер став взірцем для багатьох ветеранів, які втратили здоров'я через російських окупантів. Юрій Фурик уже місяць як почав тренувати побратимів у спеціально облаштованій залі. Тепер її ще краще адаптували та обладнали для потреб наших захисників.
Інститут розвитку громади мені запропонував і управління спорту, запропонували навчання спочатку було. Я маю вищу освіту по фізичному вихованню, ще доздавав деякі предмети на реабілітацію для людей з інвалідністю внаслідок війни. Закінчив, отримав сертифікат і зараз такий зальчик створили на базі комплексної спортивної школи. Але тут більш таки укомплектований для людей з інвалідністю можна займатися. У нас вже є люди, які і на колясці, і з рука, і нога. Така людина не завжди піде в зал загальний для всіх людей, де люди фізично займаються. А це безкоштовно для таких людей, по-перше, ніж в тих клубах. По-друге, вони тут в своєму колективі, вони бачать, хтось рухається, самі рухаються, тому воно дуже повернути людей в соціум.
Наш спортзал став одним із переможців конкурсу «Час діяти нестримні» і, відповідно, на умовах співфінансування отримав грантову підтримку від благодійного фонду МХП громаді у межах програми реінтеграції військових та ветеранів МХП «Поруч» державної установи Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» за підтримки Міністерства молоді і спорту України у межах соціального проєкту Президента України «Активні парки локації здорової України».
Ми в тому році запустили такий масштабний конкурс, в якому прийняли участь більше 100 різних потенційних грантоотримувачів. Ціль була дуже проста – зробити сприятливі зали для того, щоб тут займалися ветерани і всі охочі жителі міста. Створити певний такий адаптивний простір, де можуть займатися спортом, реабілітуватися, відновлюватися і щоб все-таки місце було такою комунікативною зоною. У нас якраз приймають три активних учасника в цьому конкурсі, тому що ми співпрацюємо з Міністерством молоді та спорту і з державною установою «Спорт для всіх», яка забезпечила якісне навчання, підготовку тренерів, оснащення їх базовим малоцінним інвентарем та також їхні заробітні плати. Благодійний фонд МХП громаді, в свою чергу, надав грантові кошти в рамках 200 тисяч гривень для того, щоб були облаштовані ці простори.
По всій Україні на сьогодні у нас 85 подібних адаптивних клубів. Це не тільки функціональний тренінг може бути, але й плавання, регбі, баскетбол на кріслах колісних, волейбол сидячи, гольф і різні рухові активності, які можуть бути доступними для ветеранів. Наша основна мета – зробити фізичну культуру якісною, доступною послугою для ветеранів війни, осіб з інвалідністю, військових та їх сімей. І щоб був широкий вибір, чим ветерани могли б займатися в своїх громадах. Цей клуб – це не тільки про фізичну культуру, а й про поліпшення ментального здоров'я, тому що тут ветерани можуть знайти собі нових друзів, нові знайомства, хтось роботу. І це таке достатньо потужне, сильне ком'юніті, яке формується і може підтримувати один одного також.
Проєкт вдалося реалізувати, зокрема, і завдяки співфінансуванню місцевого самоврядування та деяких меценатів, зусиллям Інституту розвитку Коломийської громади і управління спорту Коломийської міської ради. Все для того, щоб обладнати таку залу усім необхідним для наших ветеранів.
Маю нагоду брати участь у відкритті цього спортивного інклюзивного залу для наших ветеранів, учасників бойових дій, до якого ми долучилися в ремонті, в закупівлі обладнання. Це вже не перший зал, яким ми відкриваємо, долучаємося в нашій громаді, в Городенківській громаді, в Коломийському ОТГ. Долучаємося, є багато хороших відгуків саме відкриття таких просторів, бо люди, які перейшли війну, які обмежені фізичні можливості мають, їм потрібна особлива атмосфера.
Основна мета – це є Реабілітація наших військових. Тобто ця зала існувала тут, був проект підприємства МХП, яке ми взяли участь, виграли цей грант, долучили свої кошти міські, зробили ремонт, докупили обладнання. І зараз ця зала вже працює, тренером працює наш працівник, який сам безпосередньо розуміє цю суть питання, бо він сам на протезі. Тому надіємося, що тут буде таке не тільки реабілітація, скажімо, фізична, а й духовна. Тому що спілкування – це дуже велика справа. Але основний удар – це тут і на фізичну реабілітацію.
Після завершення урочистої частини відкриття адаптованої зали військові вже випробовували інвентар і обладнання. Кажуть, це дуже важлива справа для наших захисників.
Такі заклади, якби, ну, полезно відкривати для людей. Як на мене, то потрібно навіть.
Цих закладів і реабілітаційних центрів потрібно відкривати якомога найбільше, і не тільки тренажерних залів, а й ігрових якихось, тих самих плавальних басейнів. Тому якомога більше залучати і людей для цих занять, тому що тут і спілкування, і відновлення як самого себе.
Надія Ніплюхіна, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.
Калейдоскоп снів виставу під такою назвою запрем'єрив інклюзивний театр «Ілюзія» спільно з міською дитячою бібліотекою. Постановку представили на сцені Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка. Про що нова робота, розкажемо в сюжеті. Зимові прем'єри стали вже доброю традицією для інклюзивного театру «Ілюзія». Цього разу представили глядачам виставу «Калейдоскоп снів» за сценарієм коломиянки Наталії Дев'ятки. Режисерське втілення зробила художня керівниця театру Галина Григорак.
Чудова історія про добро і зло. Добрі сили, як завжди, представляють ангели. А в даному випадку у нас не так, щоб представниці злих сил, але таке слово цікаве, вибране з твору Григорія Фальковича «Шолохмундесе». Отаке щось собі, таке сотворіння, яке все хоче якісь збитки зробити само і під'юдити когось з персонажів. Оце історія про це.
Базою для репетицій інклюзивного театру «Ілюзія» слугує міська дитяча бібліотека. Саме тут народжуються нові постановки. Ну а прем'єрні покази роблять на великій сцені. Цього разу це Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка. Для артистів, учасників вистави, велика радість виступати на такій сцені, продовжує Галина Григорак.
Різношерстний наш склад. Основною частиною є, звичайно, учасники благодійного фонду «Крокус» під керівництвом Любов Масевич, вона ж є директором.
А дітки є зі шкіл, це є учні шкіл. І ще в нас були запрошені професійні актори з Коломийського обласного драматичного театру імені Озаркевича. Це є Іван Максимчук і Захар Новицький. І то є таке, крім того, у нас є незряча Галина Сивінська, ангелом котрої була Валерія Курило, це є солістка, вокалістка Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка. Тобто, як бачите, контингент, учасники, акторський склад є доволі різний. Але, власне, в цьому і є соціалізація, в цьому і є інклюзія. І ну, це чудово насправді, тому що дітки співпрацюють як з професійними акторами і бачать ріст, і хочуть наслідувати їхнім таким акторським якостям, вчаться в них, а також допомагають тим людям, з якими вони співпрацюють, це люди з інвалідністю. Це такий чудовий насправді синтез.
Учні коломийських ліцеїв, а також місцеві студенти – постійні учасники постановок інклюзивного театру «Ілюзія». Діти охоче діляться враженнями та розповідають про своїх героїв.
Головна роль дівчинки, яка, можливо, підставила свого друга, і вона хоче якось цю ситуацію зробити кращою якоюсь. Мені подобається виступати. Це таке моє.
Головна героїня Кароліна. Ця дівчинка постійно у всьому сумнівається, і їй доводиться приймати непрості рішення. А ангел та Шалахмунес – це такий домовичок, якого грала я, постійно хочуть перетягнути Кароліну кожен на свою сторону. Та в кінці перемагає добро.
І я грала роль ангела, роль світла, роль добра. Я допомагаю інклюзивним дітям. І ця вистава, вона мене навчила бути доброю і завжди вірити в Бога і в ангела.
Була в ролі вчителя в снах Кароліни, яка пояснювала, що потрібно відповідати за всі свої вчинки і завжди потрібно на них звертати величезну увагу. Добро завжди перемагає, І потрібно завжди мати відповідальність за всі свої вчинки.
Після прем'єри актори отримали приємні сюрпризи від благодійників. Зокрема, будівельна компанія «Файнобуд» подарувала театру портативну колонку для репетицій, а ротарі-клуб «Коломия» нагородили артистів символічними подарунками. На завершення заходу відбулася ще одна важлива подія – підписання меморандуму про співпрацю між театром «Ілюзія» та Коломийською філармонією. Чемпіонат України з повітряної гімнастики відбувся у Коломиї. У місто над Прутом завітали понад 500 гімнасток. Змагались впродовж 5 днів у різних видах повітряної гімнастики. Такий чемпіонат вже вчетверте відбувається в Коломиї. Більше в наступному матеріалі.
Софії 11. Дівчина приїздить на змагання у Коломию із Дніпра вже не вперше, та й загалом має чималий досвід.
Я вісьмиразова чемпіонка світу і двохразова чемпіонка Європи.
Змагання «Просто чемп» у Коломиї відбувається вже вчетверте. Цього разу чемпіонат об'єднав понад 500 учасниць із різних куточків України. Ділиться співорганізаторка дійства коломиянка Наталія Бабенюк.
Змагання розділені на 5 днів. Кожного дня учасники беруть участь в різних напрямках повітряної гімнастики. Оригінальний жанр, потім було пілонне відділення, повітряне кільце, повітряні полотна. Самий молодший учасник у нас 5 років, і самий старший там уже 25+, тобто вже тренера. Є різні категорії від дебютантів до еліту. Еліт – це вже вища категорія, яка вже їздить на світ, на Європу.
Змагання тривали впродовж 5 днів, виступали учасниці у кількох видах повітряної гімнастики, ділиться Катерина Кострікова. Вона співорганізаторка змагань, а також віце-президентка Федерації повітряної акробатики України. Наголошує, це серйозний спорт і зараз спільно з однодумцями роблять усе, аби він вийшов на офіційний рівень.
Це змагання всеукраїнські. Розпочиналися вони ще в 2013 році у Херсоні. І так як давно ми проводимо ці змагання, і у зв'язку з небезпекою в Україні все ж таки вирішили, так як я перемістилася в Івано-Франківську область, ми об'єдналися з Наталкою і вирішили провести таке свято в Коломиї для дітей, для того, щоб у них було Хоч трошки позитиву в цьому житті. Розпочиналося все з 200 учасників і наразі у нас 530. Мета – це розвиток, звісно, здорового образу життя, розвиток спорту, це дозвілля для дітей. Тому що діти розвиваються, ми також розвиваємо цей вид спорту, хоча в Україні він у нас ще не визнаний, але ми намагаємося його визнати у всьому світі.
Оцінювали виступи конкурсанток компетентне журі. Для 15-річної Аліни Баб'як із Ужгорода це перший досвід суддівства.
У нас така нова генерація, проєкт такий New Generation. Ми, діти, проходили курс суддівства і тепер судимо. Перші там 10 номерів було складно, а далі вже добре було, прикольно дуже.
Такий чемпіонат – це один із етапів підготовки до національного відбору, який відбудеться у травні цього року. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, події НТК.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua, слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.